Друзі, всім привіт! Нещодавно я випустив в себе на каналі відео, де розказую, як зараз суспільство в Україні поділено на касти. До першої касти належать люди, яким зараз дозволено все, які сидять на схемах, дерибанять, прислуговують нинішній владі, і за це їм дозволено робити майже все, як законне, так і незаконне. І до другої касти належать люди, яким не дозволено нічого, не дозволено навіть вільно пересуватися на вулицях, тому що вони можуть бути бусифіковані і відправлені на м'ясні штурми з інвалідностями, з усім туди. Це відео набуло такого резонансу, і дуже багато людей в коментарях писали, що в кожному селі, в кожному райцентру, в кожному обласному центрі відбувається це таке саме. А я, як на прикладі, розглядав на місті Умань, де там пані мер своїми холуями, як то кажуть, і дикуном, який це все керує, кришує, організували ось таку собі житуху. І ось буквально вчора Яценко випустив також відео, депутат Яценко, де детально, чітко все по полочках розклав, як ця влада прийшла до влади, хто там кришує, про Ганіча, про Дикуна, про Плетньову, як вони наживаються, як вони організовують собі там вечірки, як дерибанять державні кошти. І в цей час всі такі вони патріоти, в кавичках, так же ж переймаються долею України, що не знати що. Коли я записував своє відео, а записував я його 31, то там Плетньова відкривала танці, гулянку в місті Умань. І потім на 2 дні вона це об'явила, і потім на другий день хоронили воїна. Уманчани зустрічали даного воїна на щиті і хоронили. І в цей самий час, от в центрі міста, щоб ви розуміли, в центрі от відбувається ось така трагедія, трагічні події, люди сумують. А там на стадіоні, буквально там 200 метрів за мерію туди, там в них гупанка, танці, сміх і тому подібне. Ось таке відбувається в місті Умань. Хто бажає передивитися відео Антона Яценка, де він детально все розкладає по полочках, що відбувається в місті Умань, переходіть на його Facebook, YouTube канал і дивіться. Відео досить цікаве і пізнавальне.
І тут, друзі, не пройшло і дня, як Ганіч, а Ганіч – це замісник мера, тобто із їхньої банди, виклав ось такий пост в Фейсбук, де він там поїхав від міста Умань в Лондон. В Лондон до Англії, якось якоби там ділитися своїм опитом та набиратися їхнього опита. І ось так хизується, як він там переймається долею України, як він вже планує, що він буде там будувати в Умані, коли там війна закінчиться чи не закінчиться. Ну, якось так. І, друзі, я замітив таку тенденцію, що ось ці всі зелені привладні зараз, які при владі, їх якось відправляють туди, організовують якісь такі заходи, для чого? І всі вони їдуть чогось туди. Дикун там був в Європі, там хизувався, як там. Потім ось поїхав Ганіч, поїхав. Чому вони туди їздять, я свою думку розкажу в кінці відео. Думаю, вона досить цікава. Дослухайте це відео до кінця. І ось Ганіч поїхав до Англії. Плетньову не посилали. Хоча це була там та зустріч якби мерів. А Ганіч — це хто такий? Замісник мера. В принципі, він ніхто, його ніхто не обирав. Його назначила сама мерша. Ну, мершу рішили не посилати, бо вона як не приїде, то якогось діда привезе, архітектора, чи ще когось там підчепе, чи ще щось підчепе, каже, подумали, краще нехай сидить, певно, дома. Відправили Ганіча. Хоча що він там може ділитися, незрозуміло. Хіба як там по крипті, чи там як... А головне, як він той досвід буде переймати, якщо я більше чим впевнений, що його англійський на рівні I get up at 7 o'clock, I do my morning exercises. От і весь його англійський. Так само, як і в Залужного, який дезертував з армії і зараз знаходиться в Англії послом. І друге питання в мене постає. Як ось цей Дикун, Ганіч виїжджають за кордон? От щоб ви розуміли, коли ви їдете за кордон, прикордонна служба чітко дивиться по тому указу, який випустив Зеленський, кого можна випускати, кого не можна. І під що він там, чи він якийсь багатодітний батько? Ну, не думаю. На підставі чого йому дозволено виїхати за кордон? Як Дикуну, так і Ганічу.
Щоб ви розуміли, зараз той же самий студент так само може мати відсрочку, бути взагалі не, ну, для мобілізації він зовсім не цікавий, але його ніхто не випустить. А цей їздить спокійно. Значить, зелена влада дозволяє. І всі вони зараз поїхали, всі вони зараз зачастилися туди до Європи, тому що, як на мене, Англія і взагалі Євросоюз планує ось тут мати таких своїх людей. Вони їх вербують уже зараз. Тому що, як дерибанити українські надра, землі, їм необхідні свої люди, які будуть тут задовольняти їхні інтереси. Не інтереси України, українців, а інтереси іменно їх із Заходу. І через то вони так вільно туди їздять. І керується це все зверху. І ось вони зараз туди їздять, піаряться, а це простим українцям як кістка в горлі. Тому що більшість з них не може виїхати туди. Більшість з них сидить по домівках, боїться навіть на вулицю вийти. А ці їздять. Ви подивіться на коментарі, які люди там пишуть. Верніше, вони взагалі не пишуть. Нічого не пишуть. Нічого не пишуть. Тому що якщо щось напишуть, буде переслідування. Ось чому вони їздять туди. Тому що Англія і Європа має свої інтереси в Україні. І всі теперішні пройдисвіти, прихвісні, холуї будуть в майбутньому гауляйтерами, які будуть задовільняти інтереси європейців в Україні. Я більше чим переконаний в цьому. Друзі, підписуємося на канал. PanBohdan завжди говорить правду. Коментуємо. Всім па-па.